Причина зупинки. Згідно тридцять п'ятої.
Їжджайте, гарної дороги.
Не так швидко.
Реакція безтолкових поліцейських, коли вони зупиняють діючого військового. І виявляється, у нас на сьогоднішній день з'явилась нова причина зупинки вашого авто – відпрацювання.
Хлопці, поки буде цей безпреділ, ну скажіть мені.
Тримайте, який безпреділ? Маємо право зупиняти, перевіряти мобілізаційні дані.
Такий, як ви чините, не маєте ви права зупиняти без причини. Так, я вас Стоян Дмитро Миколаєвич.
Сьогодні ми з'ясуємо, чи є така підстава для зупинки вашого транспортного засобу і як швидко позбутися безтолкового співробітника поліції, навіть двох. Поліцейські зупиняють учасника нашого юридичного клубу. Давайте послухаємо, яка підстава зупинки авто.
Доброго дня вам.
Бажаю здоров'я.
Військові.
Не видно?
Видно. Е, Водійське глянемо і поїдемо.
Причина зупинки.
Воно, мабуть, не знає, що існує закон України про національну поліцію. Воно, мабуть, не знає, що є чіткий перелік, коли він може своїм льодяником зупиняти транспортні засоби. Якщо він не виконує вимоги статті тридцять п'ятої, це є порушення з боку поліцейського.
Встановимо вашу особу.
Причина зупинки. Згідно тридцять п'ятої.
Їжджайте, гарної дороги.
Не так швидко.
Як до вас можна звертатися? Згідно тридцять другої статті закону України.
Спочатку тридцять п'ята, а не тридцять друга. Ваше ім'я по батькові.
Посвідчення.
Да. Хлопці, поки буде цей безпреділ, ну скажіть мені.
Тримайте, який безпреділ? Маємо право зупиняти, перевіряти мобілізаційні дані.
Такий, як ви чините, не маєте ви права зупиняти без причини. Так, я вас Стоян Дмитро Миколаєвич.
Доброго ранку.
Бажаю.
Бажаю. Та що ти дядьком воєнний, що ти?
Стоян Дмитро Миколаєвич.
Так я вас пускаю, не хочу приїжджати.
А, да? <laughs> Давайте это, вместе постоим.
Так, е, старший інспектор Кременчуцького РУП.
Так.
А що ви тут робите?
Працювання.
Відпрацювання.
Співробітник поліції в подальшому зазначає, зупинив, тому що у нас тут відпрацювання. Дивимось статтю тридцять п'яту відпрацювання, а не існує такої підстави для того, щоб співробітник поліції зупиняв ваш транспортний засіб. І так, що необхідно робити та знати, якщо вас зупиняє такий поліцейський? Алгоритм дій.
Полтавській області, дійсно до двадцять восьмого. Ну, у вас буде написана скарга.
Добре, дякую вам.
В першу чергу знай свої права і обов'язки. Для того, щоб знати, необхідно читати корисну літературу для водія. Посилання лишаю в описі. Зупиняє співробітник поліції, одразу фіксуємо його дії на телефон. А краще фіксувати поліцейських на новий шістнадцятий айфон. Друзі, наш клуб проводить акцію. Долучайтесь до кінця місяця до нашого клубу. Обирайте річний пакет, сплачуйте, і ви автоматично маєте можливість отримати цей телефон. Телефонуйте по вказаному номеру телефону. Далі необхідно встановити посадову особу, яка порушує ваші права. Учасник нашого клубу це зробив.
Так, е, старший інспектор Кременчуцького РУП.
Так.
А що ви тут робите?
Працювання.
Відпрацювання.
Стоян Дмитро Миколаєвич.
Ви можете одразу зателефонувати на сто два і лишити скаргу. Далі телефонуємо на гарячу лінію ем ве ес і лишаємо скаргу. А в подальшому ще письмово складаємо скаргу і направляємо керівнику даного співробітника поліції. Юристи нашого клубу склали відповідну скаргу на незаконні дії та неетичну поведінку даних поліцейських. Чекаємо на результат. Друзі, хвилинка корисної для вас інформації. Якщо збираєтесь виїжджати за кордон на своєму авто, зверніть увагу на оновлені правила автострахування з дві тисячі двадцять п'ятого року. Тепер купити зелену картку день у день на кордоні більше не вийде. Її можна оформити не раніше, ніж на наступний день. Тому, щоб уникнути незручностей, краще подбати про страховку завчасно. А для цього рекомендую скористатись додатком сервісом онлайн-страхування Hotline Finance. Швидко, вигідно та без зайвого клопоту. Порівняли ціни, вибрали страхову компанію, ввели дані, оплатили і все готово. А з промокодом Dima Poltava десять зможете оформити страховку ще вигідніше. Посилання на застосунок лишаю в описі під даним відео.
Гарної дороги вам.
Вам також.
Колись у минулому даного водія вже зупиняли співробітники поліції без причини.
Внимательно слушаю.
Добре вам, порядок все у вас.
Що це значить порядок?
У вас бачили замок відсутній?
Представтесь, будь ласка.
Капітан поліції Хитушка, прізвище моє.
Хитушко Руслан Романович, до якого дійсно?
До двадцять третього года.
Причина зупинки.
Я вам сказав, ваша причина зупинки.
Я кажу причину зупинки, чітко і ясно.
Це просто ужас. Я вам об'яснив, що я вас остановив.
Чого ви мене остановили?
Я вам об'яснив.
І ще раз, я вам не попугай. Зупинили, значить, кажіть.
Адекватно, що ви так со мною общаєтесь?
А як з вами общатися?
Що ви так со мною общаєтесь? Що ви грубите?
Ще раз кажу, причину зупинки.
Ви адекватний чи ні?
Причина зупинки.
Я ще раз спрашиваю, ви адекватний, що ви орете тут?
Я кажу, причина зупинки.
Що ви орете?
Це, це страшне, це ноги зламало. Все, їжджайте.
Насміхались. І що було далі? Із електронної картки подій встановлено наступне, що десятого нуль третього двадцять першого о шостій п'ятдесят надійшло повідомлення зі служби сто два про те, що за такою-то адресою працівники поліції на автомобілі Renault Duster, державний номерний знак сімдесят три дев'яносто один, безпідставно зупинили заявника, а також не предоставили та не вказали причини зупинки. Після з'ясування причини зупинки сіли у авто та поїхали. І так, як вбачається з даного листа відносно капітана поліції Хитушка Р Р та лейтенанта поліції Штаферуна В В було застосовано дисциплінарне стягнення у вигляді суворої догани. Ми склали відповідну скаргу, і їх було притягнуто, даних поліцейських, до дисциплінарної відповідальності. Тому, друзі, завжди необхідно фіксувати і складати відповідні скарги на незаконні дії співробітників поліції. Після написаної скарги призначається службова перевірка. Співробітник поліції буде писати рапорт, чому зупинив, чому вимагав документи, чому поводився так. Тобто, друзі, завжди необхідно писати відповідні скарги на незаконні дії, якщо ви хочете, щоб його притягнули до дисциплінарної відповідальності. Потрібно писати для того, щоб змінювати нашу поліцію, щоб в подальшому вони незаконно вас не зупиняли, щоб вони не порушували ваші права. Якщо вам потрібна в цьому питанні допомога, долучайтесь до нас. Якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені, в описі є мій телеграм та моя пошта. Якщо відео сподобалось, підтримайте мій канал підпискою, тиснемо лайк, а свою думку завжди лишаємо в коментарях. До зустрічі, друзі!